Також я хочу запросити на сцену Владислава Мікулу. Будь ласка, на сцену нас. Цього, дайте мені мікрофон Владиславу. У нас, чому я Владислава запрошую, це група «Рекордсмен» за кількістю людей, які командою долучилися до саміту наживо в Києві. Чому ми пустили таку величезну групу? У вас двадцять сім людей приїхало. Да? Скільки у вас людей приїхало?
двадцять сім, так, так.
двадцять сім людей приїхало. Якби, звісно, вони вже перед самітом вирішили б такою групою приїхати, ми б вже відмовили в реєстрації, але вони почали нас телефонувати в офіс ще до початку відкриття реєстрації. З запитанням, коли вже нарешті почнеться реєстрація на глобальний лідерський саміт. Тому, відповідно, враховуючи, що це була, вони були першими, тому така величезна група, ми дозволили зареєструватися і всім приїхати. Розкажіть, будь ласка, звідки ви приїхали, хто ці люди? Давайте ми на них, можливо, подивимось. Підні...
А, підняти їх, так? Да?
Да, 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 да.
Підніміться, будь ласка.
Да.
О, дякую.
Привітаємо.
Я щось не думав, що їх реально так багато.
Да, да.
<laughs>
Хто ви, звідки приїхали і що, і, і що ви приїхали?
Що ми приїхали? Я зараз у Вінниці звершую служіння, я пастор, у мене є церква, ну, можна сказати, навіть дві.
Це церква адвентистів сьомого дня у Вінниці, так.
Так, так. Одна церква там, якби всі вікові категорії представлені, і одна така більш молодіжна. Ось. І за сумісництвом я теж молодіжний пастор, старший молодіжний пастор по нашому об'єднанню Подільському. От, тому сьогодні не тільки з Вінниці є е, друзі мої з моєї команди. Е, І чого ми такою великою кількістю? Е, Тому що для мене це вже четвертий саміт. Е, Два із них я був вживу, ну це вже третій, і один онлайн. І кожного разу, коли я приїжджаю сюди, кожного разу, коли я слухаю виступи промовців, то для мене це настільки ключові моменти, настільки я в цьому бачу от дотик Бога особисто до мене. Це реально те, що творить мене як лідера. Я бачу Божу руку в цьому. Тому я дуже радий тому, що в умовах війни ви організували цей захід. Це дуже велике для мене свідчення того, що дійсно Бог веде вас. І я вам дякую. Можна поаплодувати так. Тому що в своїй, в своїй церкві я завжди повторюю цю думку, що християнство було створено Богом для складних часів. Тому коли як не під час війни, коли як не під час пандемії, коли як не під час інших подій, які будуть в майбутньому, християнам потрібно встати і діяти. Я думаю, що сьогодні ми якраз тут для цього зібрались, для того, щоб визначити оцей вектор, побачити і оголосити своє бачення і діяти. Тому, да, за півроку ми вже готувалися до цього. Я всім, того, чого їх так багато, тому що я всім сказав, на ці дати нічого не планувати.
Ви маєте взяти відпустки з роботи, ви маєте всім рідним сказати, що вас не можна чіпати. Якщо тільки, ну, якісь інші непередбачувані там катаклізми, ще щось буде вам е, ставати на шляху, тоді можна, а так, так то ні. Тому сьогодні всі вони з нами, е, конспектують, я надіюсь. Е, от, і дякую вам, вам дуже.
Да, дякую, Владиславе. Е, у нас це надзвичайно, до речі, в цьому виявляється лідерство, да? Тобто сказати, зібрати за півроку. Майже зобов'язав, да? Майже зобов'язати запланувати ці дати, хоча я переконаний, що, звісно, всі добровільно, е, але все рівно от, надихнути, запалити і мотивувати. Да? В принципі ж нікого ж, ну, не, не притягнули силоміць, все рівно це в підсумку, в кінці, це все рівно добровільне рішення, да? Але все рівно є людина, яка мотивує. Тут у нас є кілька, до речі, команд, там три, п'ять, десять людей, які зібралися. Це найбільша команда. Минулого року у нас була команда пастора Вадима Монаха, тридцять людей їх було. Вадим Монах зараз відкриває церкву в Нью-Йорку. Він зараз з сім'єю багатодітною в Нью-Йорку знаходиться, тому пастору Вадиму вітання передаємо. Ви засмутилися, да, що трошки на пару людей більше, я зрозумів, ви планували все ж таки, щоб рекорд залишався за вами, да, але є куди зростати.
Наступного року.
У нас до карантину саміти проходили в більших залах, по чотириста-п'ятсот людей збиралися і в Києві, і в інших містах. Тому, звісно, зовнішні обставини трошки впливають на цей процес, але якщо Господь дозволить, і ми матимемо таку можливість, ми хочемо повернутися знову в великий зал, для того, щоб ми могли зібратися ще більшою кількістю людей, щоб вмістити всіх охочих. Тому я також запрошую і долучаюся до слів Владислава. Кожен з вас, який бачить для себе цінність глобального лідерського саміту, розкажіть про цю подію і на наступний рік запропонуйте двом, трьом, двадцяти сімом, чи скільки там вдасться людям приїхати разом з вами. Взагалі ми рекомендуємо, щоб в глобальному лідерському саміті брали участь люди командами, ну, дві, хоча б дві, три, чотири людини. Там, з церкви, з організації, з бізнесу, з офісу. Тобто, щоб е, один, один, од, одинокі люди, я вам теж аплодую, безсумнівно, бо ви молодці. Ніхто не розуміє, що ви тут, а ви тут все рівно. Красавчики, да. Але якщо вдається командою приїхати, це буде ще кращий ефект. І для того, щоб ми могли вдосконалювати наше лідерство для християнського служіння. Тому, Владиславе, дякуємо вам, що долучаєтесь. Тримайте, давайте мікрофон. Всій вашій команді вітання, церквам, я так розумію, якщо з різних міст, це і з різних церковних громад в тому числі передавайте. І слава Богу, що ви як пастор, як, як молодіжний лідер відчуваєте цю відповідальність.